Наступний момент – це фінансова система Російської Федерації, яка далі активно використовує долар. Піднімалося питання про повну заборону російським банкам оперувати американською грошовою одиницею. Це в реальності буде дуже сильний удар. Ну і третє питання – це ситуація з замороженими російськими активами. Хоч в Сполучених Штатах Америки їх є небагато, там два з половиною мільярди, але як прецедент для європейців в дійсності є надзвичайно важливим. Тому от я думаю, що санкційний тиск буде тільки посилюватися. Ну, логіка Трампа така, він, зараз він санкції, він дивиться на реакцію Путіна. Е, я абсолютно впевнений, що ніякої реакції не буде. Путін буде триматися до останнього. То я думаю, що приблизно десь до кінця цього року, в грудні, ми побачимо ще один підсанкційний пакет, достатньо жорсткий зі сторони американців по відношенню до росіян.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.